Убивство на полі для гольфу. Агата Крісті. Текст читає Запорожець Марина. Якщо вам подобається те, що ви чуєте, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Я стараюсь для вас. Розділ п'ятнадцятий. Світлина. Слова лікаря, мов громом, прибили нас усіх. Перед нами лежав чоловік, убитий кинджалом, якого, як ми знали, вкрали тільки двадцять чотири години тому. А доктор Дюран стверджував, що з моменту вбивства минуло не менше, ніж сорок вісім годин. Усе це було дуже дивно. Ми ще сповна не оговталися після лікаревої заяви, як мені принесли телеграму. Її з готелю надіслали на віллу. Я розірвав конверт. Послання виявилося від Пуаро. Він повідомляв, що приїде в Мерлінвіль о дванадцятій двадцять вісім. Я подивився на годинника. Часу було якраз досить, щоб спокійно дійти до станції і зустріти там мого друга. Я відчував, треба негайно розповісти йому про всі деталі нового повороту нашої справи. Очевидно, подумав я, Пуаро легко знайшов те, що шукав у Парижі, бо повернувся швидко. Мені було цікаво, як він відреагує на новини, які я йому повідаю. Потяг запізнювався, і я безцільно тинявся туди-сюди платформою, коли раптом мені спало на думку. А чи не спитати мені, хто у фатальну ніч виїхав потягом із Мерлінвіля? Я підійшов до начальника станції, інтелігентного чоловіка, і легко завів із ним розмову про тодішні події. Він гаряче звинуватив поліцію в тому, що вбивці так легко уникають справедливої кари. Я натякнув, що вони могли виїхати з міста опівнічним потягом, але начальник станції відкинув таку можливість. Він би точно помітив двох іноземців. На той потяг сідало не більше двадцяти людей, тож іноземці не загубилися б у натовпі. Не знаю, звідки в моїй голові взялася така ідея, можливо, я пригадав тривожні слова мадмуазель Добрей, але раптом з мого язика зірвалося. А мсьє Рено молодший? Він часом не сідав на той потяг? Та ні, мсьє. Приїхати і за півгодини поїхати – це ж геть не весело, правда? Я витріщився на начальника станції, не розуміючи значення його слів. Аж тут до мене дійшло. Ви хочете сказати, моє серце забилося сильніше, що мсьє Джек Рено тієї ночі приїхав у Мерлінвіль? Саме так, мсьє, останнім потягом, що прибуває з протилежного боку о двадцять третій сорок. У мене запаморочилося в голові. Так от чому Марта тривожилася. Джек Рено був у Мерлінвілі в ніч трагедії. Але чому він нікому про це не сказав? Чому збрехав усім, що був у Шербурі? Пригадуючи хлоп'ячу щирість цього юнака, я не міг повірити, що він пов'язаний з убивством. Тоді чому ж він промовчав про таку важливу обставину? Одне я знав напевне – Марті було все відомо. Ось джерело її тривоги. Ось чому вона бігала за Пуаро, щоб спитати, кого підозрюють. Під'їхав потяг і перервав мої роздуми.
Наступної хвилини я вже вітав Пуаро. Мій маленький друг аж світився. Він підстрибував від радості і, забувши про мою англійську стриманість, обійняв мене просто на платформі. Mon cher ami, я знайшов те, що шукав, і знайшов дивовижне. Справді? Радий це чути. До речі, а ви знаєте тутешні останні новини? Звідки мені їх знати? Розслідування, мабуть, рухається? Бравий Жиро вже когось арештував? А може, й не одного? О, та я залюбки пошию його в дурні. Але куди ви мене ведете, друже? Хіба ми не повертаємося в готель? Мені необхідно привести до ладу свої вуса. Від спеки в потязі вони зовсім обвисли. Та й костюм запилився, напевно, і краватку треба перев'язати. Я вирішив урвати його ремствування. Дорогий мій Пуаро, забудьте про всі ці дрібниці. Нам негайно треба вертатися на віллу. Сталося ще одне вбивство. Зі мною не раз бувало. Я розповідав важливі, як думав, новини другові, а його реакція неймовірно мене розчаровувала. Він ці новини або вже знав, або вважав несуттєвими для справи, і його здогади найчастіше потім стверджувалися. Але цього разу мої слова справили на Пуаро колосальне враження. Я ще не бачив його таким приголомшеним. Щелепа в нього відвисла, піднесений настрій миттю вивітрився. Бельгієць зупинився і витріщився на мене. Що ви сказали? Ще одне вбивство? О, тоді я все зрозумів неправильно. Я помилився. Жиро може потішатися наді мною скільки захоче. Має на те всі підстави. Ви такого не очікували? Я? Ніколи в житті. Це руйнує мою теорію. Руйнує все. О, ні. Він став посеред платформи і вдарив себе у груди. Не може бути, щоб я помилявся. Факти, якщо їх методично розглянути і розташувати у правильному порядку, вказують лише на одне пояснення. Я повинен мати рацію. Я таки маю рацію. Але тоді... Пуаро не дав мені більше нічого сказати. Зачекайте, друже, я повинен мати рацію, тому це нове вбивство не могло статися. Хіба що... Хіба що... Зачекайте, благаю, мовчіть. Він хвилину чи дві постояв, не кажучи ні слова, а тоді спокійно закрокував уперед. Зазвучав його спокійний, упевнений голос. Жертва – чоловік середнього віку. Його тіло знайшли у замкнутому сараї неподалік від місця вбивства. Він був мертвий щонайменше сорок вісім годин. Ймовірніше, його закололи, як закололи мсьє Рено, але не обов'язково у спину. Тепер настала моя черга дивуватися. І я таки здивувався. Ба ні, я був вражений. Ніколи ще на моїй пам'яті друг не вгадував подій так точно. Але вже за мить у моє серце закрався сумнів. «Пуаро!» – вигукнув я. «Та ви мене розігруєте? Ви вже знаєте всі новини!»
Він звів на мене чесні очі, в яких світилася сама невинність. Невже ви вважаєте, що я вас обманув би? Запевняю, я нічогісінько не знав. Хіба ви не помітили, яке враження на мене справила ваша новина? Але як на Бога ви про все дізналися? О, то я не помилився? Бачите, я таки маю рацію. Маленькі сірі клітинки, друже, маленькі сірі клітинки. Вони мені все розповіли. Друга смерть мала статися так і тільки так. А тепер розкажіть мені всі деталі. Якщо ось тут ми повернемо ліворуч, то через поле для гольфу зможемо дійти до вілли навпростець. Поки ми йшли дорогою, на яку вказував Пуаро, я переповів усе, що знав. Детектив слухав дуже уважно. То ви кажете, що кинджал стирчав у рані? Дуже цікаво. Ви певні, що це був той самий кинджал? Абсолютно. Ось чому вся ця історія така дивна. Нічого дивного. У них могло бути два кинджали. Я здивовано підняв брови. Але ж ймовірність дуже мала. Це був би майже неможливий збіг. Гастінгсе, ви, як завжди, говорите, не подумавши. У деяких випадках ніхто не став би використовувати два однакові кинджали, але тут усе навпаки. Цю конкретну зброю зробили на замовлення Джека Рено як сувеніри з війни. І якщо подумати, стане зрозуміло. Навряд чи він мав тільки один кинджал. Для себе він теж, напевно, замовив такий самий. Але ніхто нічого про це не казав, заперечив я. Пуаро заговорив учительським тоном. Мій дорогий друже, розслідуючи справу, не можна брати до уваги тільки те, про що кажуть. У людей може не бути причин згадати про важливі речі. А ще в них може бути багато причин не згадувати про важливі речі. Обирайте, який мотив вам більше до вподоби. Я мовчав вражений. За кілька хвилин ми дісталися до сумнозвісного сараю. Там ми застали всіх своїх знайомих, і після необхідної церемонії привітання Пуаро почав оглядати місце злочину. Я вже бачив, як працює Жиро, і тепер мені було цікаво, що робитиме мій бельгійський друг. Він оглянув сарай лише побіжно. Дві речі, які його по-справжньому зацікавили, була зношена сорочка і штани, покинуті біля дверей. Паризький детектив на це тільки зверхньо посміхнувся, а Пуаро, помітивши його реакцію, поклав одяг назад на долівку. «Старе садівникове майно?» – запитав він. «Саме так», – відказав Жиро. Пуаро став на коліна біля тіла. Його пальці працювали швидко, але методично. Дослідив тканину, з якої був пошитий одяг, і задоволено відзначив, що ярликів немає. Особливо уважно чоловічок оглянув черевики, а також поламані та брудні нігті. Коротко спитав у Жиро. «Ви це помітили?» «Так, помітив», – незворушно відповів той. Раптом Пуаро розігнувся. «Докторе Дюран!»
«Слухаю вас». Лікар виступив наперед. «На губах піна, ви бачили?» «Мушу визнати, я її не помітив. Але тепер бачите?» «О, так, дуже добре». Тоді мій друг знову звернувся до Жиро. «Ви ж помітили піну, правда?» Детектив з Парижа не відповів. Пуаро продовжив оглядати тіло. Кинджал дістали з рани і поклали в скляний глек, який поставили поряд. Чоловічок дуже уважно роздивився зброю, а потім рану. Коли підвів очі, вони сяяли зеленим вогнем, який я так добре знав. Дивна рана, еге ж? Не кровила. На одязі немає плям. Лезо кинджала тільки трохи забарвилося в червоний. Що скажете на це, пане лікарю? Скажу, що це ненормально. Абсолютно нормально насправді. Пояснити все дуже просто. Кинджал чоловікові встромили в груди уже після того, як він помер. Серед шурхоту здивованих голосів, які залунали в сараї, Пуаро повернувся до Жиро і додав. «Мсьє Жиро, підтвердіть, правда ж, мсьє?» Хай би що насправді думав Жиро, він незворушно прийняв версію мого маленького друга. Спокійно і майже смиренно відказав. «Звісно, підтверджую». Усі зацікавлено і здивовано заговорили знову. «Але для чого?» – вигукнув мсьє Оте. «Заколювати людину, яка вже мертва. Варварство! Найчуване варварство! Невже хтось так ненавидів цього бідолаху?» «Ні», – заперечив Пуаро. «Це було зроблено з холодним серцем, щоб справити враження». «Яке враження?» «Враження, яке, власне, і справила ця ситуація», – поважно прорік бельгієць. Мсьє Бекс трохи подумав. То як же насправді вбили цього чоловіка? Його не вбивали. Він помер, якщо не помиляюся, від епілептичного нападу. Всі знову здивовано заговорили. Доктор Дюран став на коліна біля тіла і ретельно його оглянув, а потім підвівся і сказав: «Мсьє Пуаро, я схиляюся до думки, що ваше припущення правильне. А мене від самого початку збив з пантелику кинджал, який стирчав у нього з грудей, тому я не помітив інших ознак». Пуаро в одну мить перетворився на героя. Слідчий суддя розсипався у похвалах. Мій скромний друг спокійно їх прийняв, а тоді повідомив, що мусить іти, бо ні він, ні я досі не обідали, та й йому не завадило б привести себе до ладу після поїздки. Ми вже розвернулися було до дверей, аж тут підійшов Жиро. «Одне питання, мсьє Пуаро», – запитав він одночасно улесливо і насмішкувато. «Ми знайшли ось це, накручене на руків'ї кинджала, жіночу волосину». «О», – сказав Пуаро, – «волосину? І чия ж вона, насмілюся спитати?» «Мені теж цікаво, чия», – відповів паризький детектив і з поклоном пішов геть. Він дуже намагався привернути мою увагу, наш добрий друг Жиро, задумливо сказав Пуаро дорогою до готелю. Цікаво, в якому неправильному напрямку він хоче мене скерувати? Жіноча волосина. Хм. Ми добре пообідали, але я бачив, що чоловічок думками був десь далеко. Тож, коли ми піднялись у вітальню, я попросив його розповісти мені про свою таємничу поїздку в Париж.
Охоче розкажу, друже, я їздив туди, щоб знайти ось це. І він витяг з кишені складену вирізку з газети. Це була репродукція світлини, на якій було зображено жінку. Він подав мені її, а я, кинувши погляд на знімок, аж скрикнув від здивування. «Упізнаєте, друже?» – усміхнувся Пуаро. Я кивнув. Світлина була стара, і волосся жінки було зачесане по-іншому, але не впізнати її було неможливо. «Мадам Добрей!» – вигукнув я. Детектив похитав головою. «Не зовсім, друже. Тоді вона називала себе по-іншому. Це світлина сумнозвісної мадам Берольді». Мадам Берольді. У моїй голові блискавкою майнув спогад. Тоді відбувся суд за звинуваченням у вбивстві, який сколихнув весь світ. Справа Берольді. Розділ шістнадцятий. Справа Берольді. Якихось двадцять років тому в Париж приїхав мсьє Арнольд Берольді, уродженець Ліона. З собою у столицю він привіз красуню дружину і донечку, тоді ще зовсім маля. Мсьє Берольді був молодшим партнером фірми, яка торгувала вином. Це був кругленький чоловік середнього віку, який любив життя, свою молоду дружину і нічим не вирізнявся серед інших чоловіків-середняків. Фірма, де працював мсьє Берольді, була маленька, і хоча справи йшли дуже добре, великих прибутків молодший партнер не отримував. Подружжя Берольді винайняло маленьку квартирку і для початку зажило досить скромно. Та якщо мсьє Берольді був нічим не примітний, то його дружина виявилася натурою показною і романтичною. Молода красуня мадам Берольді мала природний шарм і приємні манери, тож у тому кварталі, де оселилося подружжя, скоро її вже всі знали. Тим паче, що одразу поповзли чутки. З її походженням пов'язана якась таємниця. Одні казали, що вона позашлюбна дочка якогось російського князя, інші, що австрійського герцога, і не позашлюбна, а народжена від мезальянсу двох закоханих. Але всі сходилися на тому, що Жанна Берольді має в минулому якусь темну таємницю. Коли жінку про це запитували, вона не заперечувала, навпаки, давала зрозуміти, що хоча її вуста зв'язані і фактів вона називати не може, всі чутки мають певні підстави. Близьким друзям вона розкривалася охочіше, говорила про політичні інтриги, секретні документи, приховані небезпеки, що на неї чигали. Згадувала про таємно продані королівські коштовності, які вона мусила передавати з одних рук в інші. Із подружжям Берольді часто спілкувався молодий адвокат Жорж Конно. Скоро стало очевидно, що чарівна Жанна полонила його серце. Мадам Берольді відкрито з ним фліртувала, але ніколи не забувала висловлювати відданість своєму чоловікові. Утім, уважні очі й гострі вуха стверджували, що молодий Конно став її коханцем і що він у неї був не один. Коли Берольді прожили в Парижі три місяці, поряд із ними з'явився ще один персонаж – містер Гірем Треп із Сполучених Штатів, чоловік надзвичайно багатий. Познайомившись із чарівною таємничою мадам Берольді, він негайно став жертвою її чарів.
Американець відкрито захоплювався жінкою, хоч ніколи не дозволяв собі виходити за рамки пристойності. Приблизно в цей самий час мадам Берольді почала відвертіше говорити з близькими друзями про свого чоловіка. Вона сильно за нього тривожилася. Здається, він встряг у якісь політичні інтриги, узяв на зберігання важливі папери, які містили секрет, що стосувався однієї європейської країни. Папери віддали йому, щоб заховати від недоброзичливих переслідувачів. Але мадам Берольді тривожилася, впізнавши в них деяких членів Паризького революційного товариства. двадцять восьмого листопада сталася трагедія. Жінка, яка щодня приходила прибирати квартиру подружжя Берольді, на свій подив виявила, що вхідні двері розчахнуті. Всередині чулися слабкі стогони, тож вона поспішила у спальню і побачила там страшну картину. Мадам Берольді лежала на підлозі, зв'язана по руках і ногах, і стогнала, намагаючись викинути з рота кляп. На ліжку в калюжі крові лежав мсьє Берольді, а в його серці стирчав ніж. Історія мадам була проста і страшна. Серед ночі її розбудили двоє чоловіків у масках. Зв'язали її і закрили рот кляпом, а від мсьє Берольді вимагали видати їм секрет. Але торгівець вином навідріз відмовився видавати його, і сердиті чоловіки закололи його ножем у серце. Ключем, якого витягли з кишені покійника, вони відімкнули сейф і забрали звідти купу паперів. Обидва зловмисники мали пишні бороди і маски на обличчях, але мадам Берольді стверджувала, що це були росіяни. Подія стала справжньою сенсацією. У газетах з'явилися заголовки «Звірство нігілістів», «Революціонери в Парижі», «Російська загадка». Минав час, та бородатих чоловіків знайти не могли. А потім, коли інтерес до цієї справи почав спадати, усіх сколихнула новина. Мадам Берольді заарештували за звинуваченням у вбивстві власного чоловіка. Суд надзвичайно зацікавив публіку. Молодість і краса обвинуваченої, її таємниче походження сприяли тому, що справа перетворилася на cause célèbre. Спостерігачі розподілилися на два табори. Хтось засуджував мадам, а хтось виправдовував. Утім, на її прихильників чекали розчарування. Усі чутки про її благородне походження, блакитну кров і таємниче минуле виявилися просто вигадками. Було доведено, що батьки Жанни Берольді були добропорядними торгівцями фруктами, жили на околиці Ліона і виявилися звичайнісінькими людьми. Російський князь, двірські інтриги, політичні змови – усе це спритна красуня просто вигадала. Міфи, які окутували її персону, вона придумала сама. До того ж було доведено, що мадам отримала чималу суму за королівські коштовності, які виявилися звичайною підробкою. Усе її життя, власне, було підробкою. Мотивом для вбивства став містер Гірем Треп.
Хоч як він викручувався, але зрештою на перехресному допиті мусив визнати, що закохався у мадам Берольді. І якби вона була незаміжня, просив би її стати своєю дружиною. Той факт, що стосунки залишалися суто платонічними, зміцнили підозри щодо обвинуваченої. Вона не змогла стати коханкою джентльмена, який проявив неабияке благородство, а тому придумала жахливий план вбивства власного старого і невидатного чоловіка, щоб вийти заміж за багатого американця. Утім, мадам Берольді холоднокровно відкидала всі звинувачення. Вона раз по раз повторювала ту саму історію. Продовжувала називати себе спадкоємицею знатних осіб і стверджувала, що її в родину продавця фруктів просто підкинули ще малою. І хоча її твердження звучали абсурдно, багато хто в них вірив. Та обвинувачі у суді були невблаганні. Росіян у масках визнали вигадкою, а вбивцями назвали мадам Берольді та її коханця Жоржа Конно. Останнього збирались заарештувати, але він передбачливо зник. Було доведено, що мотузки на руках мадам були зав'язані так слабко, що та могла легко звільнитися. І коли судовий процес уже добігав кінця, прокурор отримав листа від Жоржа Конно, який, не виказуючи власного місця перебування, повністю зізнався у вчиненому злочині. Він справді погодився на план мадам Берольді, бо повірив, що чоловік до неї погано ставиться. До того ж його засліпило кохання до жінки, як він думав, взаємне. І молодий адвокат скоїв злочин, щоб звільнити її від пут невдалого шлюбу. Тепер же він уперше почув про Гірема Трепа і зрозумів, що кохана його просто використала. Злочин вона скоїла не для нього, а щоб одружитися з багатим американцем. Руками Конно вона втілила свій підступний задум, і тепер, сповнений ревнощів, він видав свою колишню пасію, стверджуючи, що діяв під впливом її спонук. А тоді мадам Берольді довела те, що всі вже знали – власну надзвичайну силу та витримку. Не вагаючись, вона заявила, що всі попередні виправдання були вигадані, що росіяни в масках – її хитромудра фантазія. Справжнім убивцею був Жорж Конно. Засліплений пристрастю, він скоїв убивство і поклявся. Якщо вона не мовчатиме, то він жахливо помститься. Жінка злякалася погрози і вигадала історію, бо вважала, що коли розкаже правду, її звинуватять у вбивстві. Тепер же вона вперто стверджувала, що ніяк не причетна до злочину, і що Конно хотів звалити все на неї, коли написав прокуророві листа. Вона клялася, що зовсім не планувала вбивства, що ніколи не забуде, як прокинулася серед ночі і побачила над собою колишнього коханця з закривавленим ножем. Ясно, як божий день, що це була на ходу придумана вигадка. Але жінка, чиїм історіям про королівське походження всі так охоче вірили, уміла переконувати. Її звернення до суддів можна вважати шедевром ораторського мистецтва. Зі сльозами на ясних очах вона говорила про доньку, про свою жіночу гідність, про бажання зберегти репутацію незаплямованою заради майбутнього своєї дитини. Мадам визнала, що Жорж Конно був її коханцем. І перед Богом вона готова визнати цей гріх, але більше на її совісті нічого немає.
Вона розуміє, що даремно не викрила злочинця перед судом, але зізналася, що так вчинила б кожна жінка. Вона бо його кохала. Невже у неї піднялася б рука послати Жоржа просто на гільйотину? О, вона мала багато провин, але не ту, в якій її звинуватили тут, у суді. Диво дивне, але красномовність і сила особистості перемогли. Її промова справила на всіх неймовірне враження, і жінку виправдали. А от на слід Жоржа Конно поліція напасти так і не змогла, попри всі спроби. Відтоді про мадам Берольді більше ніхто не чув. Вона забрала дитину і виїхала з Парижа, щоб розпочати нове життя.